Всім доброго ранку. двадцять четверте квітня, сьома година. Прихватило у мене спину. Це жах просто. Чекаємо каву. Будемо зараз пити каву. Ось так. Опа. П'ю каву з сиром. Спина болить. Дівчатка, оце вікно тільки що билася пташка, билась, билась. Думаю, що воно стукає? А то пташка. Накінець-то я зібралась прасувати. Гора, дівчата, отака гора.
Монтажу, то
Це мамкине плаття поглажу.
дуже грамотно і якісно вирішити, так якби ергономічно і цікаво, і сучасно вирішити
Пташка билась, я ж вам казала, у вікно. Не знаю, ну, разів шість, мабуть. Стук, стук, стук. Я думаю, дощ чи що. А потім придивилася, то пташка так прямо у вікно. Тук, тук, тук. Прямо так, поки я не підійшла, я хотіла засняти, і вона втекла, і я не засняла. Оце жду, може, ще буде стукати, то зніму. Ну, мабуть, уже ні. Вона побачила, що я її побачила і втекла. Треба сходити до мамки, що вона там. Вчора казала, мені легше, і нога не така вже пухша була. Не знаю. Ліки там такі вона не захотіла пити. Каже, каже, мені від них погано, не захотіла пити.
Це в неї такий костюмчик. Піджачок і платі, платічко. Так, піджачок гладити не треба. І така кофта. Це все її занесу. Сережа поїхав на базар. Каже, дощ був зранку. Каже, поїду на базар, машиною постою, курчатка в машині. Може, хтось прийде, комусь треба під квочку. То поїхав. Ну, кажу, їдь, а я вдома, мені треба, в мене вдома роботи багато. Ось перегладить скільки і зварить щось треба мамки. А ми підемо на обід. От, та й таке.
Вирішила трішки зробити таку спрощену версію для себе, тому взяли листкове тісто.
Бачите, бачите, дивіться.
Але навіть його я раджу трішки е, розкотити, щоб не було дуже багато тіста.
Дивіться, дивіться.
Ну і, звичайно, хочемо додати щось особливе, тому можна не лише сосиску класти, загортати, а робити це в парі. І ми сьогодні е, будемо в парі класти на шматочок.
Ой, боже, не видержала, збігала до мамки.
І ці сосиски ось так в тісті
Ну, все в порядку, вона сьогодні ще красивіша, як вчора, така свіженька. Каже, бач, таблетки вчора ті не пила, та й легше.
Можна маком, можна кунжутом, як вже буде смакувати.
Хто знає. Ну, нога червона. Та дай Бог. Ну, що ця пташка б'ється, переживає вже. Фу-фу-фу-фу-фу. Ой. Так, буду гладити далі. На їсти є, що я вчора занесла, і голубці, і суп. Тільки що яблука ще занесла, і мандарини на їх там ще є. Коротше, є у неї що їсти. Кажу, прийду аж після обіду тепер. Ну, все так. Буду гладити. Буду гору оцю гладити. І дивись, щось дивитись. Поки, поки що включила один плюс один, сніданок один плюс один. Пташка. Отож вона билась, билась, я відкрила занавіску. Вона перестала. Це, я потім знову закрила на місце. Вона знову почала битись у вікно. Ну, це таке.
Ну, я не люблю израильское. Ну, мне не нравится. Я даже никогда не пила вообще.
Дивіться, що вона робить, га?
То есть я такой, знаешь, больше человек. Я люблю больше, вот булки мне нравятся.
То есть на островах я жила.
Капець, капець.
И я больше трошки в Европу за вот, ну, вот такое, знаешь, в Израиле нет.
Ну що це може бути?
Я не знаю почему, но там постоянно вот, там какие-то
Оце скільки глазу, скільки і б'ється в вікно.
я на море, поняла, на море, там огромное, огромное острова.
Що це може бути?
То ли это как школа, знаешь, Европа там спортзал, там
Якась звістка погана. Ой.
что-то вот типа того, что у них тоже острова территория.
Оце як перед війною, перед самою війною,
Да, вот там мольберты стоят, эти
у двадцять другому році,
Вот они, короче, тут типа за запасы, скажем так, э, намечают дела, поднимают голову и видят просто
у нас у хату були залетіли дві ластівки.
и получается вот
Чи дві сини, дві синички, ті ластівки, дві синички.
и то есть
У, у лютому місяці.
Возможно,
Саме перед самою війною.
но понятно, я такая, и мне просто захотелось летать, вот да, вот
Дві синички залетіло одну неділю.
знаешь,
Це ми їхали на базар, а потім через неділю ще раз
я думала, я тебе круто там
залетіли. Політали в хаті і вилетіли.
я чувствовала такую, такую тревогу во сне, но каждый раз у меня тревога прям была вот.
І розпочалась війна.
И здесь тревоги не было, но такое.
Оно.
Я как-то начинаю уже, ну, я начинаю типа такое, такое. И вот все хорошо было, потому что от нас там триста метров три ракеты прилетело, оторвало.
Стукає і стукає вікно. А що я їй зроблю?
Вот тут куча событий. Просто смотри, когда такие сны, где прям куча событий, они тоже очень важны.
Ось бачите, я сижу, а вона б'ється і б'ється, бачите?
То есть мне, получается, в одном сне показали вот несколько событий вот так вот, и я должна об этом подумать теперь. И про прилеты показали, и про корабль что-то будет.
Це вона цілий день буде битися, да?
Там тупо Россия вот так вот на корабле, огромный корабль, я еще не поняла.
Капець. А не вб'ється вона.
И эти пленные, и, и внимание, четыре события, получается, каких-то быть должны. А, еще не забываем, ну тут такой первый, там я гуляла по этому. Вот там я панику чувствовала в том сне, что в Израиле будет, значит, опять намечается.
Ужас. А ну відкрию, може не буде битися. Дивіться, яка ще пташка сидить. Якась декоративна прямо. Ай, мене утюг шипить.
Ну все, яка сидить, то я збільшила. О. Оно, дивіться, яка сидить. А чи в когось втекла? Що за пташка? Сьогодні щось пташки у мене тут куча. У мене друга чашечка кави. Так, збираюсь пити каву. Кава номер три сьогодні. О, були сьогодні на обіді ходили. Наталка відмічала Сашку. Так що так. Сьогодні привезли яйця. Базар був дуже поганий. двадцять штук Сережа продав, та й все. Так, зварила капуснячок. Все. Ось такий капуснячок. На говядині. То зараз відсиплю в каструльку та буду нести до мамки. Та і все на сьогодні буде.